Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 28 березня 2024 рік і сьогодні Axie, ігровий токен. Як завжди, розпочинаємо з сторінки сайту cryptoviktor.com, криптоактив. Ну, вже все більше і більше готових сторінок. І сьогодні Axie Infinity. Як завжди, фундаментальний технічний аналіз і мій прогноз. Axie – це мультяшна гра, де можна заробляти гроші. За цим посиланням є мета компанії. З мінусів я б сказав, що тут потрібні гроші, щоб щось було цікаве. Безкоштовні варіанти є, але вони не дуже привабливі. Ну, такі тут персонажі, дехто порівнює їх з покемонами. Це не просто гра, тут багато чого. Тисніть, щоб подивитися українською, що тут, яка економіка гри, які тут механізми є. Або просто подивіться це відео там, до 10 хвилин, все пояснює, звідки тут гроші беруться. В CoinMarketCap займає 72-гу сходинку, 1,5 мільярди капіталізація. Зараз ціна 11. Активні спільноти в Reddit, в Axie, в наш сайт переходьте про крипту українською, де збираються публікації по Axie. В Твіттері 6 тисяч лайків. Ну, активна, дуже активна спільнота. Йдемо далі. До технічної аналітики. На нашому блозі прогноз курсу, категорія по Axie. Заходьте, читайте технічну складову. Мої думки. На форумі прогноз курсу є гілка обговорення своя за цим криптоактивом. І, звісно, прямо тут на сайті CryptoViktor можете дивитись мої відео. Отже, мій прогноз. Вкотре, повторю, це не порада, це мої думки, що, я думаю, може бути на 24 рік. Зараз, да, ми дивилися 11 ціна. Якщо купити по 10-12, ну зараз, ну хто ще не купував раніше і так далі, і дочекатись максимумів 170, то це, вибачте, 17 іксів. Тобто в 17 разів можна зловити. Ну, хай не в 17, ну в 15. І оці 170, можливо, ми побачимо таку ціну цією зимою. Як завжди, подивимося ближче графіки, місячний таймфрейм, ну я бачу таку конструкцію. Невеличкий рух вверх-вниз і дуже потужний, з невеликою зупинкою в середній зоні, рух наверх. Далі так само, трошки нижче середньої зони був Була така призупинка, і все, пішов вниз, і оце все було накопичення. Зараз тільки вона розпочинається. Перша була така спроба піти наверх, консолідація. І гадаю, все ж таки буде, ну, схожа така конструкція. Тобто ще вверх-вниз, і тільки після цього можливий рух наверх. Хоча, хто знає, може оце воно вже і так було. Хто знає, зараз візьме, вистрелить та і все. Але я ж все ж таки більше думаю, так може бути. Ближче подивимось на тижневий графік. Я не буду поки що розглядати рух вниз, поки що тільки вверх. Тут більше така точна конструкція, бачите, середня зона, відкат, ще один відкат і максимум. Але низ розпочинається приблизно однаково. Тобто зараз можливо якесь збільшення, зниження, але ну, сильно нижче 10 вже, гадаю, цього циклу ми не побачимо. Може піти на 15, потім знову на 12 і все. Ну, от, тобто зараз ціни, на мій погляд, самі привабливі. Ну і якщо буде схожа конструкція з минулим циклом, курс йде до 90, наприклад, в середню зону, далі спускається на 70 і вже йде на свої максимальні значення. Ну, якщо буде така конструкція, зелена така штрихова лінія, можна побачити прибуток 17 іксів. І ще по інвестуванню, наприклад, зараз ви інвестуєте в цю компанію і очікуєте, що курс сам по собі отак от 170 буде. Ні, це працює трошки по-іншому. Весь оцей рух повинен підігріватись ринком, і люди купують і очікують не 170, наприклад, а 270. І тому будуть купувати, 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 купувати. Тільки за цього буде зростання. Гадаю, це зрозуміло, так? А в який час вже продати, потім будемо про це балакати. Зараз хто вирішить це купувати, напишіть в коментарях: тримаю, або купив, або планую купити. Розберіться більш детально з фундаментальним аналізом. Технічно також заходьте на цей сервіс TradingView, є в описі до відео є перехід. Минулого циклу 21 рік, дивіться, хтось зловив <laughs> цей профіт там 6 тисяч відсотків. Ну да, дивіться, йшло з низів, зловив хтось максимуми. Зараз було, ну, стільки вже цих зелених кнопок buy, я вже <laughs> навіть не знаю. Ну, хто тут скупився і очікує зростання, ну, блін, 10 тисяч відсотків. Ну, а зараз 1500 відсотків. Якщо, звісно, ціна повернеться в минулі максимуми. Ну, дуже привабливо. Але це якщо багато людей в це повірить і будуть його постійно купувати. Тоді буде це все повернення. Що зараз? Тут по денному графіку, зараз купувати чи не купувати. Ну, ціна, дивіться, да, що там 10 десь, так? Кнопочка Buy була на 9,4. Ну, він піднімався на 12, зараз 10. Гадаю, різниця невелика. Тобто, ну, аби я зараз вирішив купувати, ну, заходити в цей актив, ну, в принципі, нормально 10. Можна, на мій погляд. А ви, звісно, вирішуйте самостійно. Але тут може бути, як і минулого разу, дивіться, як було минулого разу, кнопки Buy дали зростання якесь, а потім курс пішов вниз і тільки так, купували всі, зайшли наверх трошки, а потім пішло потужне зниження і тільки після цього зростання. Можливо, буде і зараз щось подібне. Можливо? Звісно, можливо. Тому хтось може подумає, ага, зараз купувати 10, а може зловити там 9,8. Ну, якщо це для вас щось змінює, не дуже. Гадаю, тут моя думка вам зрозуміла. Давайте по біткоїну трошки пройдемось. Отже, тут зупинка. Зараз якесь розвернення, а можливо, ще буде невеличка фаза зростання. Ну, от як було тут, можливо, зараз ще трошки витягнеться і ми побачимо ще один такий цикл. Я так очікую і зниження курсу на 64, може нижче. Ну, зараз 67, 68 було, там ходив курс. По біткоїну очікую зниження. І ще одну таку фазу приблизно, як була до цього разу. А наступну, гадаю, буде фаза ще нижче. Після чого вже зростання. Ну, тут вже і халвінг. Гадаю, по криптовалюті Axie моя думка на 24 рік вам зрозуміла. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіанти для донатів в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!